Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Зміни з 1 січня. Їх відбудеться мега багато, і затронуть вони без виключення кожного українця. Радує одне, що серед них є і позитивні нюанси, такі як збільшення пенсій, прожиткового мінімума, зарплата, соціальних виплат, допомог різного роду, тобто ті, які принесуть якусь користь українцям. Але і ряд є таких, які зачіплять гаманець кожного і вдарять по ньому ще й ого-го, як сильно. Давайте я вам детально розповім, що там як поміняється, буду в такому улюбленому 20-му форматі. Позитивна зміна, негативна. Позитивна, негативна, тому що їх раз, 2, 3, 4, 5, 6 позитивних, 2, 3, 4, 5 негативних і одна. Ви самі скажете, чи то позитивна, чи то негативна, тому що здавалося б збільшення, але, як мені здається, то трошки не в ту сторону. То, що відбудеться з 1 січня, як ми будемо жити, давайте детально розберемось. І так, починаємо з найголовнішого. Це відбудеться збільшення пенсії. Уже прийняли, тобто уже про це можна сміливо говорити, що з 1 січня зросте пенсія, тому що вже затверджений бюджет, не бюджет пенсійного фонду поки що, а просто бюджет України. Но в ньому прописано, що мінімальна пенсія зростає з 2361 гривні до 2595 гривень, тобто плюс 234 гривні. Максимальна пенсія зростає з 23 610 гривень до 25 950 гривень, тобто на 2340 гривень. Таким чином, пенсіонери, які прив'язані до цих сум, почнуть жити краще. Рухаємося далі. 1 січня тим, хто має автівки, вже анонсували збільшення цін на бензин, тому що буде впроваджуватись, вірніше не впроваджуватись, а продовжуватись введення так званого збільшеного акцизу. Почалося воно в минулому році і кожного 1 січня до 2028-го буде збільшуватись. Бензин на гривню 50 вартість зросте, дизель на 2 гривні, автогаз на гривню 30. Це зачіпить кожного водія і в кожного, в кого є автівка, а також всіх інших пересічених українців, тому що всі продукти, все розвозиться на автівках, і збільшення вартості палива впливає на кінцеву ціну товару. Тобто його, щоб привезти, буде дорожче і, звісно, куди це закладуть в ціну. Тому очікуємо підвищення цін на все. Рухаємося далі. Знову до позитивної новини. Збільшення прожиткового мінімума і разом з них соцдопомог. Слухайте уважно ті, хто це отримують. Тож загальний прожитковий мінімум зростає до 3209 гривень. Ті, хто отримують на дітей до 6 років, їхній прожитковий мінімум збільшується до 2817 гривень.
Дітям від 6 до 18 років, тому що на кожну категорію свій прожитковий мінімум 3512 гривень. Для працездатних осіб прожитковий мінімум буде складати 3328 гривень. І для тих, хто втратив працездатність, 2595 гривень. От чомусь для тих, хто втратив працездатність, цей прожитковий мінімум найменший. І саме більшість тих людей отримують соцвиплати саме по ньому, такі як люди з інвалідністю, да? І вони до нього прив'язані. Чому? Питання от чому для людей, які втратили працездатність, менший прожитковий, чим для працездатних, що їм менше потрібно якихось товарів чи послуг, то мені здається навпаки більше, бо там ще й витрати на лікування і на все інше. Ну, так прийнято, я вам розповідаю. Но в загальному прожитковий мінімум збільшується і для розрахунків для людей, які були у зонах радіоактивного забруднення, буде складати 1600 гривень. Таким чином, всі соцвиплати, які прив'язані до цього прожиткового, також зростуть до відповідних сум. В кого там у відсотковому співвідношенні, бо є там люди, які отримують два прожиткових мінімума, да, є такі, які там 0,8% від прожиткового, то у відсотковому співвідношенні також відповідно зросте. Далі. Ага, ми ж одна позитивна, одна негативна. З негативної буде фінансовий контроль за всіма великими покупками. Тепер нотаріусів заставлять звітувати про кожну сделку, да, продажу нерухомого і рухомого майна, тобто автівок і будинків, квартир. Тобто тепер, коли хтось буде це купувати і в нотаріуса буде переоформляти, можуть прийти і спитати, якщо ваша там сума грошей офіційно, яку ви показуєте, менша, ніж те, що ви купили, прийти і спитати, а за що ви його дорогенький купили? І то, що ти там 20 років на це відкладав, нікого така відмазка не влаштує. Покажіть ваш прибуток, покажіть, за що ви живете. Тобто збільшення фінансового контролю в рази на великі покупки. Далі, рухаємося далі по позитивних. Збільшення доплати за наднормовий стаж пенсіонерам, тому що вона прив'язана до прожиткової мініма і мінімальної пенсії. Таким чином, доплата за кожен рік наднормового стажу з 23 гривні 61 копійка зросте до 25 гривень 95 копійок за кожен рік понормового стажу. Це максимальна сума доплати.
Нагадаю, що пенсіонери можуть отримувати і менше. Як вона рахується, до чого вона прив'язана і чому люди деякі отримують менше, я розповім в наступному відео, де розберу конкретно цю ситуацію, тому що в прямому ефірі дуже багато людей мене про це попросили. Тому розберемося з цим детально. А зараз заявляю, що от максимальна доплата, а саме 90% пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату. 45% пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату. 30% пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату. 20% пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату. 10% пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату. 5% пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату. 2% пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату. 1% пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату. 0% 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 пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату.
0% пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату. 0% пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату. 0% пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату. 0% пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату. 0% пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату. 0% пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату. 0% пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату. 0% пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату. 0% пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату. 0% пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату. 0% пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату. 0% пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату. 0% пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату. 0% пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату. 0% пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату. 0% пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату. 0% пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату. 0% пенсіонерів отримують саме цю максимальну доплату. 0% зросте за до 25 гривень 95 копійок за кожен рік наднормового стажу. Для тих, хто планував чи планує купити автомобіль, то з нового року вводиться податок на електрокарви. До цього він був нульовим, мито і податок. Мито залишається нульовим, а плюс 20% від ціни вводиться податок на електрокари і відповідно на таку ж саму суму вони стануть дорожчі. Поїхали дальше по позитивним. З 1 січня відбудеться доплата вчителям плюс 30% від їх заробітної плати і з 1 вересня наступного року ще плюс 20%. Таким чином, в загальному зарплата вчителів за наступний рік збільшиться на 50%. З негативних новин, що збільшення комуналки, ціни на комуналки, вже ухвалено збільшення ціни на передачу електроенергії плюс 7,2% за передачу і плюс 11,2% за диспетчеризацію. І також хочу збільшити на КРЕП, зараз саме вирішує це питання, щоб збільшити ціну на передачу, на доставку транспортування, не знаю, як його правильно назвати, як не назви, то і так, і так вірно. Газу в загальному по Україні має зрости на 76% вартість доставки газу. Поки для людей встановлений мораторій, то вони не відчують цього збільшення. Відчують.
В загальному це підприємства і облгази, да, інші організації, але як тільки мораторій зникне, це все відразу і перейде на людей. А також це все буде закладено в вартість товарів і послуг, бо тому що, щоб виготовити щось, завжди використовується чи газ, чи світло, щось з цього. І якщо для підприємств ця ціна збільшиться, то відповідно і вартість товарів і послуг також зросте. Тому це напряму торкнеться кожного українця, але кожного по-різному. Рухаємося далі. З 1 січня зростає мінімальна заробітна плата. Це вже ухвалено в бюджеті України. Таким чином, мінімальна зарплата зростає з 8 тисяч до 8 647 гривень. Тобто це той мінімум, який мають отримувати люди, працюючи на роботі. Але це грязний, тобто без вирахування податків і зборів. Якщо вирахувати податки і збори, то на руки буде получатись 6658 гривень. Отак зростає мінімальна заробітна плата. Блокування з негативного з 1 січня відбудеться блокування карт. Про це вже офіційно повідомив Ощадбанк. Я думаю, що інші банки зроблять точно так само. Що мається на увазі? Що ті карти, яких закінчився срок дії, а люди продовжують ними користуватися, частина з них буде заблокована. Яка саме частина? Перша – це ті, які хоч раз відвідували касу банку, або відділення, або термінал, тобто користувались картою десь в банківському середовищі, і їх карта прострочена, вона буде заблокована з 1 січня. А друге – це ті карти, на яких нульовий рахунок і вже більше ніж півроку не було руху, і вони прострочені, також будуть заблоковані. Ті карти, на яких є гроші, і вони ніде не світилися в банках, продовжать працювати до 30 червня 2026 року. Чому це так роблять? Тому що, типу, якщо людина, ну, карти прострочені, да, але під час військового стану їх продовжили. Але вважаю, що якщо людина ними користувалась десь в банку, то вона мала можливість зайти і поміняти. А якщо там ноль і ними не користуються, то ті карти вже не активні, тому вони будуть, типу, ліквідовані. І ті люди, які користуються карткою, але вона прострочена, то варто їх замінити. Ті, хто там десь за кордоном, да, тобто не мають можливості, то ще до 30 червня вони будуть дійсні. Так, поїхали далі. Виплата на дітей. З 1 січня стартує виплата на дітей збільшена, плюс 50 тисяч при народженні і 7 тисяч кожного місяця. Саме таку суму будуть отримувати батьки. Вже ухвалено, вже прийнято все. І таким чином всі будущі мами, папи отримають хоч якусь фінансову підтримку. Нагадую, зараз це 866 гривень. Накупиш дитині на 866 гривень в місяць.
Звісно, ні. Але народжуємо ми, звісно, не для грошей, а для того, щоб в нас були дітки. Но тим не менше дуже багато сімей зараз страждають від складної фінансової ситуації. І саме такі підтримки дозволяють зберегти сім'ю, купити щось дитині і, допомогти якось на ранньому етапі. Таким чином, 50 тисяч при народженні і 7 тисяч щомісячно до року, а потім допомога на садочки. Тобто в рази більша допомога, чим та, яка надається наразі. Наступна новина. Не знаю, чи погана, чи хороша. Давайте ви це вирішите. На телемарафон виділяють в 4 рази більше коштів, а саме 4 мільярди гривень, ніж в цьому році. І в загальному на культуру виділяють 16 мільярдів гривень на створення українського контенту і телемарафони, і все інші речі. Здавалося б, хороша новина, да? Бо гроші виділяють. Але чи надо воно зараз нам? Чи надо нам зараз цей телемарафон за 4 мільярди? Скільки б це дронів вийшло? Дуже багато, да? І 16 мільярдів на культуру в загальному. Мені здається, це просто йде тотальна підготовка до майбутніх виборів. І от щоб мати можливість там крутити рекламу, наразі закладаються кошти, і потім за ці кошти буде крутитись виборча реклама, ну або якась інша інформація, яку потрібно влити людям в вуха. Тому будьте уважні, будуть крутити все, що хочеться і не хочеться, і гроші на це вже закладені. І наступна новина. Остання – це плюс 2000 на перевірку здоров'я. З 1 січня почне діяти програма. Таким чином, українці, яким за 40, мають можливість отримати 2000, які витратять на перевірку свого здоров'я. Гроші будуть нараховуватись на діякартку, можна буде подати заявку і витратити в будь-якій клініці, яка приймає участь у програмі. Тобто це не лише в державних, а й у приватних. Ви йдете і проходите тих лікарів, які там будуть зазначені у програмі, в цю суму, да, вкладчені, і цими грошима 2000 цими розраховуєтесь. На щось інше їх витратити чи зняти, чи перевести не можна буде, а лише розрахуватись в цих лікарнях. Отака от інформація на сьогодні. Отакі от новини очікують українців з 1 січня. Я далі продовжую спостерігати. Це вже те, що ухвалено на 100%. Як тільки щось добавиться, відразу вам розповім. Активно слідкуйте за новинами. Щоб нічого не пропустити, долучайтесь, підписавшись. Тож, до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі. Я.